Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами вивчати тему продажів на Etsy, говорити про те, як просувати свій магазин на цьому маркетплейсі. Я сьогодні на численні прохання, ну точніше не сьогодні, я взагалі на численні прохання хочу реанімувати на Патреоні вихід уроків з покроковим підбором семантичного ядра на прикладі однієї з ваших ніш. Якийсь час ми знімали такі відео, потім перестали. Але все рівно запити приходять, люди все рівно просять їх повернути, тому я думаю, що я на якийсь час їх поверну. А тут на Ютубі я буду знімати відео з загальними порадами для тієї чи іншої ніші. Тому сьогодні ми тут на Ютубі розглянемо 3 чи 4 корисні поради щодо того, як на Etsy просувати дерев'яний декор, як ви вже з назви могли зрозуміти. А потім на Патреоні підемо і покроково займемось підбором ключових слів семантичного ядра для цього напрямку. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що, як я вже сказала, я запрошую вас всіх під'єднатись до мого Patreon-каналу, підписатись. Вартість підписки $5 на місяць. Тут щотижня виходить новий випуск. Сьогодні буде випуск про покроковий підбор семантики для дерев'яного настінного декору. А взагалі вже більш ніж 250 уроків вийшло, і коли ви підпишетесь, вам буде відкритий доступ до всіх уроків, які раніше виходили. Наприклад, минулого разу ми говорили про те, як використовувати в статистиці лайки і додавання в корзину. Перед тим, чи треба створювати окремі лістинги під свята, чи додавати святкові теги в бестселери перед безпосередньо святами і так далі. Багато корисних тем і для початківців, і для досвідчених. Будь ласка, приходьте, підписуйтесь, посилання під цим відео знайдете. А ми з вами будемо сьогодні говорити про стратегії просування для дерев'яного декору. І, звісно, перше, що я хочу сказати в цьому контексті, це те, що ніша дуже-дуже конкурентна, і це з одного боку і плюс, і мінус. Який мінус? Почнемо з очевидного. Мінус в тому, всім зрозуміло, я думаю, незалежно від того, чи у вас великий досвід продажів на Etsy, чи маленький, ви неодноразово чули, і це як така загальна істина всім, загально прийнята всіма істина, що чим вища конкуренція, тим важче продавати. Очевидно, правда? Але які тут є плюси цієї ситуації? Там, де висока конкуренція, завжди високий попит, тому що, звісно, велика кількість продавців, яка в цю нішу йде, туди йдуть саме через попит. І в цілому дерев'яні товари, дерев'яний декор вже багато років пречудово на Etsy продається, він пречудово поєднується з загальною стилістикою і взагалі міркуванням про те, що є Etsy і який ідеальний продукт для Etsy. Так от, товари, виготовлені з дерева, на Etsy пречудово продаються, дуже популярні, але і ця ніша дуже висококонкурентна, тому що там багато інших учасників.
Які ми можемо зробити з цього висновки конкретно практичні? Якщо ви починаєте свою роботу в висококонкурентній ніші, чому ви можете це робити? Тому що ви бачите, що, наприклад, там за словом wooden wall decor або wooden wall art, наприклад, високий дуже попит, але й висока дуже конкуренція, але ви все рівно можете йти в цей запит заради того, щоб досягти результату в цьому високому попиту. Тобто, що тут важливо розуміти, що незважаючи на високу конкуренцію, навіть якщо нам Єран каже, що за якимось запитом там мільйонний попит і мільйонна конкуренція, це я буду більш детально говорити на Патреоні, але це я доволі часто повторюю, ми не боїмося високої конкуренції, ми боїмося малого попиту, тому що продавати там, де люди не хочуть чи не мають запиту купити, набагато складніше, ніж продавати там, де люди хочуть купити, просто окрім вас ще багато інших учасників продає. Тому що генерувати у людей намір щось купити – це дуже дорого, це те, що робить Coca-Cola, це те, що робить, не знаю, Макдональдс, тобто великі корпорації, які привчають нас до того, що ми хочемо цей товар. Там, де вже попит існує, продавати буде набагато простіше, тому що ви минуєте, проходите, минаєте, проходите оцей етап, де вам треба спочатку людину вмовити, що їй треба щось купити, а потім їй це щось продати. Ви цей етап минаєте, ви починаєте одразу з етапу, де вам треба людині щось продати, готові. Просто ваша задача в цьому – вийти серед великої кількості інших продавців на поверхню, щоб у вас хоча б був шанс у потенційних покупців вас знайти і вас побачити. Тому що в цілому вся наша робота на Etsy заключається в тому, щоб примушувати Etsy алгоритм наші товари видачі показувати, витісняти конкурентів, боротись за оці покази, які, окрім вас, хочуть отримати інші і інші продавці. Тому ми не боїмося високої конкуренції. Це не означає, що ви не зможете там продавати, це просто означає, що або вам для того, щоб за якимось тегом вийти в топ, треба вигадати, знайти, пропонувати ринку якийсь суперкласний товар, який ніхто окрім вас не пропонує, або там, ну, невелика кількість людей пропонує. Тобто вам треба тоді зосередити ваші пошуки над саме прикольним якимось конкурентноспроможним товаром, або якщо ви не готові цього робити, не можете цього робити, не маєте ресурсу на те, щоб це робити, у вас просто класний товар, тоді вам треба бути готовим до того, що ваш вихід в топ саме по високочастотним тегам буде, скоріш за все, повільним. Але це не означає, що він буде неможливим. Наскільки він буде повільним, залежить від того, скільки ви готові інвестувати в вашу рекламу. Тому що, ну, насправді реклама – це один з найактивніших інструментів просування лістингів видачі.
Другий момент, який треба відзначити в роботі з дерев'яним декором, що так, з одного боку це дуже широка ніша, з іншого боку в ній мільйон підніш. Тому що декор, навіть якщо говорити, от взагалі ідею до цього випуску мені підкинув Тарас з запитом, що він просить зняти підбір семантики для настінного дерев'яного декору, для настінних дерев'яних пано. Але якщо ми будемо говорити, от навіть якщо виключно про настінний дерев'яний декор, він може бути настільки різним, настільки під різні запити, настільки під різні цілі, що навіть в суперширокому напрямку дерев'яного декору ви можете знайти собі підніші, так, де, можливо, попит не такий високий, але і конкуренція там набагато нижча. Головне переконати, що попит там все ж таки є. Ну, тобто це може бути щось конкретне під якісь конкретні запити. Дерев'яний декор для стоматологічних кабінетів, дерев'яний декор для кав'ярень, дерев'яний декор для салонів краси, який зображає там певні, не знаю, естетичні, мотиваційні, ще якісь ідеї, які салони краси хотіли б розмістити в себе там на стінах. Я зараз фантазую, звісно, я зараз взагалі без підготовки, тому що, ну, у мене немає мети в цьому відео дати вам конкретні поради, що і де продавати, тому що для того, щоб таку пораду згенерувати, треба зробити аналіз ринку, аналіз ніші, аналіз попиту, аналіз конкуренції. Але я сподіваюся, що за допомогою ось таких просто згенерованих в моменті ідей вам просто стане трошки зрозуміліше, що я маю на увазі. Ви можете продавати все і всім, тобто лістинг під запит Wooden Wall Art, який може під цей запит просуватись і йти туди нагору роками, перш ніж вийде туди на першу сторінку і почне саме за цим запитом продавати. Одне другому не заважає. Але так само при цьому, в цьому ж лістингу ви можете мати конкретні запити, які люди шукають набагато рідше, але і конкуренція там набагато рідша. Той самий там Dentist Wooden Wall Decor, Dentist Gift, наприклад, і так далі. Третє, що сюди можу додати в цей випуск, це, звісно, ми не забуваємо про персоналізацію. Якщо ви працюєте з деревом, то я думаю, що, скоріш за все, вам доступні інструменти, які можуть розміщувати певні персоналізовані елементи на цьому продукті, в залежності від того, що це за продукт, в яку нішу ви пішли, що і для кого ви просуваєте, що і для кого ви створюєте і продаєте. Це можуть бути або персоналізовані якісь гравіровки, якщо це там подарунки, це можуть бути якісь персоналізовані дизайни, вирази, якщо це там, не знаю, декор для тих самих салонів краси і так далі. Персоналізація, я думаю, що, ну, це вже настільки заїжджена порада, що Etsy і персоналізація обов'язково мають іти в парі. І, звісно, я думаю, що працюючи з дерев'яним товаром, скоріш за все, ви персоналізацію пропонуєте, але ви можете також її використовувати як власний інструмент створення цієї мікроніші, коли це один і той самий продукт, але з одним типом дизайну, не персоналізації, а декору, дизайну, який ви там впровадили за допомогою тої самої гравіровки, це товар під одну нішу, ну, я не знаю, умовно, дерев'яне пано, якщо у нього додані елементи з одної тематики, то це вже nursery декор, якщо туди додані елементи з якоїсь там, я не знаю, еротичної тематики, то це вже декор для спальні або ще там щось. Ну, тобто, насправді, кількість ідей і напрямків, в яких можна розвиватись в цій ніші, вона настільки широка, що це також можна назвати певним мінусом, тому що коли у вас безліч напрямків, якими ви хочете йти, ви можете або через це прокрастинувати і не йти жодним, або навпаки, йти всіма одразу, не розуміти, що де працює, тому що для того, щоб переконатись, спрацював цей напрямок чи ні, треба, ну, принаймні кілька місяців якоїсь активної реклами в цьому напрямку використовувати для того, щоб змогти через кілька місяців хоча б щось проаналізувати і оцінити. Отака кількість вкладень принесла мені такий-то результат, а ось в іншому напрямку та сама кількість вкладень принесла трошки інший результат, значить я піду все ж таки в тому напрямку. Тому що дуже часто я бачу, що в одному магазині є багато різних товарів під багато різних напрямків, і у продавця дуже часто формулюється таке питання: Таня, у мене чомусь оцей товар іде, а цей товар не йде. Але коли ми починаємо аналізувати, ми бачимо, що по першому напрямку були вкладення, активність, реклами і так далі, по другому напрямку було опубліковано 3 лістинги, і на цьому це закінчилось. Все закінчилось. Так це не товар іде, це ви нічого не зробили для того, щоб цей напрямок затестити. Тому обирайте для себе, тут також немає вірної і невірної стратегії. Можна одразу тестити багато напрямків, якщо у вас достатньо на це ресурсу, часу, фінансів. Просто важливо розуміти, коли ви намагаєтесь зробити висновок щодо того, який з цих напрямків працює, чи дійсно ви достатньо зробили, щоб вже це аналізувати. Якщо ви, наприклад, приходите до висновку, що цей напрямок не працює, можливо, ви просто недостатньо ним займались, тому він не спрацював ще. Ще один момент, який я хотіла озвучити, говорячи про продаж на Etsy дерев'яних товарів, особливо коли я ці уроки публікую для української аудиторії, тобто мається на увазі, що, скоріш за все, у вас буде відправка з поза США в США. Є нюанси з імпорту дерева, натуральної деревини в Штати. Я не спеціаліст з митних, по-перше, з питань митного оформлення товару, по-друге, з питань транспортних перевезень. Я завжди консультую з питань того, як працює Etsy, Etsy алгоритм, з питань маркетингу, реклами і так далі, і так далі. Я не консультую з питань митниці, бухгалтерії, доставки, але я точно знаю, що є специфіка імпорту в США дерев'яних товарів. Я знаю, що велика кількість продавців відправляє в Штати дерево під виглядом фанери або ДСП, ДВП, Таким чином, так описуючи принаймні цей товар в своїх митних накладних. Я не буду вам тут давати ніяких офіційних рекомендацій, тому що, як я сказала, я не спеціаліст цього питання, але якщо ви ще не продавали, не відправляли і хочете, займіться цим питанням. Це не означає, що вам треба брати зараз якісь там дороговартісні консультації в цих митних брокерів чи в бухгалтерів. Почніть хоча б з чату GPT. Зайдіть в чат GPT і напишіть: я хочу продавати на Etsy дерев'яний декор, який я виготовляю з такої, такої, такої сировини. Чи можуть у мене бути якісь проблеми під час відправки? Я знаю, що там Etsy продавці відправляють як ДСП. Коротше кажучи, почніть з ним спілкуватись, він вас сам, в принципі, там потім розкрутить, буде вам якісь зустрічні питання задавати, або приходьте в наш Etsy чат, великий безкоштовний чат на 7 тисяч продавців, посилання на цей чат під відео є. Спитайте, як це роблять інші, і якесь вже розуміння ситуації будете мати. Ще одна порада, яку хочу тут пригадати, це вона, в принципі, стосується будь-якого декору. Приймайте рішення за покупця, які набори він, можливо, хотів би купити. Дуже було б непогано продавати в магазині товари різного цінового сегменту. Якщо це настінний дерев'яний декор, то, скоріш за все, це буде щось не дуже дешеве. Але ви можете робити, працюючи з одним і тим самим матеріалом, я думаю, що у вас, скоріш за все, є такі виробничі потужності, щоб робити як маленькі, так і великі елементи декору. Робіть, урізноманітнюйте чек в вашому магазині, робіть товари дешеві, середньої ціни і дорогі, потім все це ще й об'єднуйте в набори, продавайте як набір, так і кожен з цих товарів окремо, для того, щоб для різних типів аудиторії були свої пропозиції в вашому магазині. Ще один момент, який обов'язково треба згадати, говорячи про декор, не тільки про дерев'яний, а взагалі про декор, це те, що вам, скоріш за все, є сенс звернути увагу на Pinterest, але це не точно, як в тому мемчику, тому що, дивіться, Pinterest – це дійсно прекрасний інструмент вірусного безкоштовного трафіку, але, як я часто говорю, ключове слово тут трафіку, а не конверсій. Pinterest – це майданчик, де величезна кількість творчих людей в першу чергу шукають ідеї для натхнення. Тому дійсно Pinterest може вам привести трафік в магазин, але не завжди цей трафік буде завершуватись продажами. Це погана новина. Гарна новина в тому, що на Etsy не впливає на просування товарів внутрішньої Etsy видачі, не впливає зовнішній трафік. Тобто, якщо навіть з Pinterest у вас на лістинг перейде 10 тисяч людей і жоден з них не купить, це не зашкодить просуванню цього лістингу в Etsy видачі. Так, я завжди в своїх видачах говорю, що для того, щоб лістинг гарно продавався, треба, щоб його купували, і що важлива його конверсія, тобто скільки людей на нього перейшли І скільки з цих людей його купили. Але мається на увазі внутрішня конверсія роботи лістингу в внутрішній Etsy видачі. Зовнішній трафік не береться Etsy до уваги. Тому навіть якщо у вас буде з Pinterest валити трафік і не буде приносити продажі, це не зашкодить Etsy просуванню. Це трошечки вам ускладнить процес роботи з статистикою, тому що ви будете бачити, що на лістинг перейшла куча людей і жодна з них не купила. Будете дивуватись, чому продажів немає, але якщо ви детальніше подивитесь на джерела цього трафіку, ви побачите, що там 99% це Pinterest, і заспокоїтесь, зрозумієте, що це не лістинг на Etsy погано працює, це просто з Pinterest навалили люди. Тому дивіться, тут вам приймати рішення, чи з Pinterest працювати. Я, в принципі, не спеціалізуюсь на Pinterest, не навчаю. Найпростіше, що ми можемо робити, це просто пінити всі лістинги, які ви на Etsy публікуєте, фоточки з цих лістингів ви собі додаєте в ваш браузер розширення Pinterest Pin і просто натискаєте ось так от на фоточку. Ну, тут у мене зараз, мабуть, через те, що... А, ось, натискаєте на фоточку, у вас з'являється кнопочка, яка вам пропонує запінити цю картинку собі на дошку. На Pinterest створюєте різні дошки, дошки називаєте ключовими фразами wooden wall decor, Christmas wooden decor і так далі, і так далі. Піните туди фоточки. Ви просто зберігаєте собі на дошку фотки з вашого магазину, які потім будуть вам туди людей приводити. Все максимально просто, можливо, для вас і спрацює. Тестуйте. І останнє, мабуть, що я б хотіла пригадати в контексті розмов про стратегії просування дерев'яного декору на Etsy, це те, що якщо у вас є можливість генерувати різні дизайни протягом року, звісно, треба працювати під сезонні коливання, додавати якісь колекції там під осінь, зиму, весну, літо, але пам'ятати, що іноді магазину вигідніше рекламувати один і той самий товар круглий рік, аніж сезонний товар, який, я нагадую, реклама на Etsy – це інструмент виведення лістингу нагору. Може бути така ситуація, що якщо у вас період реклами короткий, період просування якогось товару короткий, наприклад, вам треба встигнути розкрутити різдвяний декор до тих пір, поки попит на різдвяний товар не впав. Ви починаєте рекламувати його умовно в серпні. Десь до жовтня він у вас підіймався, підіймався, в жовтні він класно завдяки рекламі вийшов в органіці, його починають активно купувати. Жовтень, листопад, грудень його класно купують, в грудні припиняються продажі різдвяного декору, ви його з реклами знімаєте. Оце ідеальний сценарій. Але частіше за все в житті буває не так. Або ви його не встигаєте розкрутити, і коли він вже нарешті почав продаватись, люди припиняють купувати Різдво, бо вже грудень.
Або ви його розкрутили, але він вам приносить продажі настільки невигідно, що ви бачили, що у вас, наприклад, стояв в рекламі лістинг, який ви там продавали круглий рік, він вам приносив, не знаю, $15 з продажу. Ви ставите рекламу різдвяний, ну, наприклад, у вас немає можливості збільшити рекламний бюджет, і ви замість того, який продавався круглий рік, ставите різдвяний. Він також починає класно продаватись, але замість, скільки я сказала, наприклад, круглорічний вам приносив $15 з продажу, ви ставите різдвяний, він вам починає приносити $10 з продажу. Також прибуток, але він гірше, ніж круглорічний, тому що круглорічний, оцей цілорічний товар вже настільки класно за той активний період своїх продажів вийшов на класні органічні позиції, настільки класно вам генерує продажі, а різдвяний ще просто не встиг до цього дійти, але він, на жаль, і не встигне, тому що в грудні його активний сезон закінчиться. Тому, з одного боку, ми все-таки сезонні дизайни в магазин додаємо, тому що, ну, по-перше, регулярне додавання нових лістингів в магазин, це завжди корисно. По-друге, люди можуть до вас повертатись постійно, бажаючи щось у вас новеньке бачити в магазині. Але при цьому ми пам'ятаємо, що не завжди треба ці товари активно ставити в рекламу, тому що може бути так, що у вас може бути кістяк лістингів, які ви цілий рік рекламуєте, вони вам генерують продажі цілий рік, а при цьому ви там ще протягом року постійно додаєте щось новеньке, і це не завжди рекламуєте, тому що це не завжди так вигідно, як рекламувати те нейтральне, що у вас і так продається цілий рік. Все, на цьому на сьогодні все. Тепер зараз підемо на Patreon і подивимось покроково, як підбирати ключові слова для дерев'яного декору, дерев'яного настінного декору. Покажу конкретно на прикладах. Якщо у вас якась інша ніша, пишіть, будь ласка, запити в коментарях для зйомки такого відео для вашої ніші, вашого напрямку. Якщо у вас є якісь питання по цій чи будь-якій іншій темі, будь ласка, також пишіть, рада буду допомогти. Підписуйтесь на мій канал, ставте ваші вподобайки, приходьте до мене на Patreon, приходьте до мене на розбіри, приходьте до мене на навчання з Shopify, також посилання під цим відео є. Бажаю всім крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!